Матвія, четвертий розділ По тому Ісус був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушав, і постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму. Та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнути своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано: не спокушай Господа Бога свого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол Його і ось ангели приступили і служили йому. Як довідався Ісус, що в Івана ув'язнено, перейшов у Галілею. І покинувши він Назарета, прийшов й оселився в Капернаумі Приморськім, на границі країн Завулонової і Нефталивомої. щоб справдилося те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Завулонова Вулонова земле і Нефталинова земле, за Йорданом приморській дорозі, Галілея Поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Як приходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів: Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями, людей. І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти. Він побачив двох інших братів Заведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Заведеєм їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним, і ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію, царства проповідуючи і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх уздоровляв. І багато людей йшло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання.